22 листопада. Все на благо. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Римлянам, 8 розділ, вірш 28. Одного разу моєму татові зателефонував родич, який розповів свою історію. Того дня він удруге після конкурсу з двох кандидатур не отримав підвищення на роботі. Звичайно, він дуже засмутився, бо обрали на вищу посаду з кращою зарплатнею малодосвідчену людину. Це був той випадок, коли потрібно було просто вислухати. А потім тато розповів йому історію про одного чоловіка, який врятувався після бурі на морі й опинився на безлюдному острові. Найрізноманітнішими зусиллями він намагався повернутися до своєї домівки, але це йому ніяк не вдавалося. Якось він з берега побачив корабель, що проходив. Чоловік кричав, але так і не був почутий. Він знову залишився на острові сам один. Тому вирішив збудувати з сухого дерева хатинку. Як зміг, змайстрував курінь, а далі вирушив на пошуки їжі. Поки його не було, курінь невідомо як загорівся. Коли чоловік повернувся, то не міг не розізлитися й засмутитися від того, що сталося, але, збираючи хмиз на березі океану, він помітив, як корабель наближається просто до нього. Чоловік почав махати руками, його помітили матроси та спустили на воду шлюпку. Коли рятувальники забирали до себе радісного чоловіка, той запитав їх: «А що змусило вас підійти так близько до цього острова?» «Коли ми проходили за своїм маршрутом, — сказав один із моряків, — побачили вогонь і дим. Оскільки цей острів безлюдний, то зрозуміли, що це був сигнал про допомогу». Таким чином, хатинка зі хмизу, що згоріла й через яку засмутився чоловік, завдяки вогню перетворилася на сигнал про допомогу. Минуло трохи часу, і нашому родичу з однієї фірми запропонували кращу роботу, аніж була в нього, звичайно, з кращою зарплатнею. Чи розглядав би він цей варіант, якби раніше отримав підвищення? Швидше за все, ні. А скільки разів у твоєму та моєму житті відбувалися події, про які ми думали, що це наші невдачі? А чи відбувалося у вашому житті таке, що здавалося тобі злом, а врешті оберталось на добро?